Усім привіт! Ви на каналі Хобі у кошику. Мене звати Наталія. Я отримала дуже багато компліментів по моєму палантинові. <clears throat> Мій палантин зв'язаний із пряжі Alize Angora Gold Ombre Batik 850 метрів у 100 грамах. Значить, я його в'язала ось таким візерунком, дуже гарним візерунком. От. І я хочу зараз його повторити разом з вами. Кому подобається, повторюйте, будь ласка, за мною, тільки в іншому кольорі, іншою пряжею. Ну, це буде схоже на МК, так скажемо. В'язати я буду із такої пряжі. Це у мене залишки акрилу, ось такого жовто-лимонного кольору, ну, більше жовтенький. І буду в'язати на спицях номер 5. Це китайські спиці, звичайні. Значить, давайте приступимо. Значить, цей візерунок в'яжеться, значить, його рапорт складає 17 петель. У мене він записаний тут у моєму блокноті. Він називається віяла. Да? Число петель повинно ділитися на 17. Перший ряд лицьові петлі, другий ряд виворотні петлі. Значить, я зараз набираю два рапорти, тобто 17 і 17 – це 34, плюс 2 кромкові петлі. Набирайте будь-яким зручним для вас способом. І так, набираю я методом довгий хвіст, набираю 36 петель. 34 – це основний узор, основний візерунок і 2 петлі кромкові. Набираємо.
У мене на спиці 36 петель, і я починаю в'язати перший ряд лицьовими петлями. Першу кромкову петлю я знімаю і далі всі петлі пров'язую лицьовими за передню стінку. Так, дов'язую лицьовий ряд, останню петлю пров'язую виворітною. Повертаємо в'язання. Першу петлю знімаю і пров'язую весь ряд виворітними петлями. Я в'яжу ось таким способом. Хто в'яже інакше, можете в'язати так, як ви звикли. Весь ряд я пров'язую виворітними петлями. Ось так. Дов'язую виворітний ряд, останню петлю пров'язую виворітною петлею, повертаю в'язання. Так, на цій стороні, на лицьовій стороні буде формуватися візерунок. Третій ряд ми починаємо з в'язання. Значить, ми одну першу петлю знімаємо, далі дивіться уважно, за передні стінки я пров'язую дві разом лицевою. Вибачте, мені тут Тайрочка допомагає. Так, і так роблю три рази. Дві разом лицьовою. Ось, за передні стінки. За передні стінки, дві разом лицьовою. Вона виходить з нахилом вправо. Тайра, прекрати.
Далі, що я роблю? Далі я роблю накид. Накид роблю от ниточка туди, значить, спицю ось сюди. І пров'язую одну лицьову, накид, одну лицьову, накид, одну лицьову. Накидів повинно бути в мене 5, а потім ще один, тобто 6. Я рахую, ось у мене, значить, один накид, другий, третій, далі 4, 5 і 6. От коли я зробила шостий накид, я тут уже не пров'язую одну лицьову, а пров'язую дві разом за задні стінки. Таким чином у мене виходить з нахилом вліво, дві петлі з нахилом вліво. Так я роблю 3 рази. Так, оце мій рапорт. Далі я знову беру, повторюю з нахилом вправо 3 рази. Раз, два, три. Є. Далі я роблю накиди із пров'язуванням лицьовою. Один накид, другий накид лицьова, третій накид лицьова, четвертий накид лицьова, п'ятий накид лицьова і шостий накид. І далі пров'язую 3 разом, тільки за задню стінку, з нахилом вліво. Так, з нахилом вліво. Ой, вліво, ось. І останню петлю я пров'язую виворітною. Так, ми пров'язали 2 рапорти і до кінця ряду. Повертаємо в'язання і в'яжемо весь ряд, в'яжемо лицьовими петлями. Весь ряд, всі петельки, в тому числі і накиди, в'яжемо лицьовими. Накиди пров'язуємо таким чином, щоб у нас утворились отвори. Ось такі дірочки мають утворюватися. Тобто всі петлі я в'яжу лицьовою разом із накидами. Або накидами, хто як каже.
Так. Так, ось дов'язую я кінець до кінця ряду вже всі петлі лицьові. Тобто я їх в'яжу за передню стінку всі. Так, остання петля виворітна, повертаємо в'язанечко. Далі у мене знову всі петлі я пров'яжу лицьовими. Подивіться, у мене утворилася ось така, ну ніби такий бар'єрчик, заборчик, доріжка така із виворітних петель. Значить, далі я в'яжу всі петлі лицьові знову. Всі петлі я в'яжу лицьові. Давайте пров'яжемо до кінця ряду самостійно. Так, я пров'язала всі лицьові до кінця ряду. В кінці кромкову петлю я в'яжу завжди виворітною петлею. Пров'язую, повертаю в'язання. І тут я маю зв'язати всі петлі отак, як воно дивиться, тобто виворітними. Знімаю першу кромкову петлю і всі петельки я в'яжу виворітними, так, як мені показує малюнок. Ви в'яжіть ці петелечки так, як ви звикли, але не, ну, якщо ви будете їх робити схрещеними, то малюнок так може не вийти. Я в'яжу звичайними петлями. Давайте пров'яжемо до кінця ряду самостійно. Так, ми на кінці ряду петля виворіт, повертаємо в'язання. Так, у нас утворилася ось отака ось такий малюночок. Поки що особо нічого не зрозуміло. Да? Значить, ми знову повторюємо ось цей третій рядочок. Тобто ми нібито зв'язали ось цих два перших, тепер повторюємо третій. Третій – це там, де я знімаю петлю і в'яжу дві разом з нахилом управо, з нахилом вправо один 2, повторюю так 3 рази. 3. Ось вони. Так. Потім я починаю в'язати ось ці накиди. 6 накидів має бути. Так, і 5 лицьових між ними. 1 лицьова, 2 лицьова, 3 лицьова, 4 лицьова, 5 лицьова. І далі шостий накид. І тут я в'яжу за задню стінку з нахилом вліво 3 лицьових, 2, 3 петлі лицьовими петлями по 2 петлі, да? 2 разом з нахилом вліво, 3 рази так повторюю. Так. І знову повторюю той же рапорт. З нахилом вправо, 2 лицьові з нахилом вправо 3 рази. Так, так, є. Накиди з лицьовими. Накидів має бути 6. От я завжди рахую накиди. Раз, два, три, 4, 5 і 6 накид. І після шостого накиду я пров'язую дві разом за задню стіночку. Дві разом і ще раз дві разом. Так, і остання петля в мене кромочна, кромкова. Так, ось у мене вже вимальовується ось ця хвилька. Бачите? Так, в'яжемо назад, ми в'яжемо всі петлі, повертаємо всі петлі лицьові. Тайрочка, перестань. Всі петлі лицьові. Першу петелечку знімаємо і в'яжемо лицьовими петлями. Абсолютно нескладний візерунок. Всі накиди ми пров'язуємо також лицьовими за передню стінку, для того, щоб у нас утворилися отвори. Тобто в нас мають бути дірочки утворитися. Мають. Подивіться, будь ласка, бачите? Так, ось так. Ну, зараз давайте дов'яжемо цей ряд лицьовими до кінця ряду. Самостійно.
Так, я вже в кінці ряду дов'язую останню петлю і пров'язую кромочною. Тобто кромкову я виворітною пров'язую. Так, ось у нас утворюється ось така хвилька. От вона вже пішла. Значить, ви, якщо бачите, то значить, можна в'язати не тільки палантини, можна зв'язати різні речі таким візерунком. Зараз він поки що не дуже гарно видно, але ми будемо старатися. Да? Наступний ряд знову лицьовий. Всі петлі лицьові. Значить, після оцього заборчика, ось цього, да, ось цього виворітного ряду, отакий утворився в нас, от він і показує нам оцю межу. От він, опять розмежовуємо ми. Ось у нас опять друга межа пішла. Зараз трошечки більше пров'яжемо і буде видно вам малюнок. Малюнок дуже гарний. Можна зв'язати його і попереду будь-якого виробу, і по рукаву пустити якусь стрічку із такого. Ну, можна один рапорт, можна два рапорти взяти. Я думаю, що навіть одного буде достатньо, навіть на дорослий рукав. Я думаю, що такий візерунок буде дуже гарний на літні вироби. Так, дов'язала я остання петля кромкова виворітною петлею. Так, тут я маю вже пров'язати тепер виворітні петлі, для того, щоб у мене там була ось така, бачите, ось лицьові оці рядочки. Значить, у мене по лицю, по лицьовій стороні тільки одна має бути ось цей заборчик, таке, так скажемо, тільки одна лінія між лицьовими петлями. Ой. Значить, ми в'яжемо цей ряд уже виворітними петлями. Знімаємо і весь ряд виворітні петлі, весь ряд. Сподіваюся, вам добре видно.
Давайте пров'яжемо весь ряд виворітними петлями самостійно. Так, я дов'язала цей ряд, повертаю, і знову мене чекає в'язання із накидами. Так, подивіться, вже вимальовується в нас малюночок. От, якщо ви бачите, вимальовується оця хвилька із цими накидами, із такими дірочками. Так, давайте ще один раз покажу вам, так? Значить, ми петлю першу знімаємо, далі ми пров'язуємо дві разом за передні стіночки, три рази, 1, дві разом, 2, 3. Так, дві разом, дві разом. Трошки затовста нитка. Дві разом. Так. Ось дві разом пров'язали три рази з нахилом вліво, вправо, вірніше. Далі роблю накиди, рахую їх 6. Між ними одна лицьова. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І коли я шостий накид зробила, я маю пров'язати далі дві разом за задню стінку три рази. 3. Все. Далі я знову повторюю мій рапорт. За передню стінку 3 петлі, 2, 3 рази 2, по 2 разом. Так, щас. Є. Три рази зв'язала. Далі я з накидами в'яжу. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І тут я вже шостий, після шостого накиду я в'яжу дві разом за задні стінки. Є. Останню петлю в'яжу виворітною. Повертаю в'язання, і тут я всі петлі маю пров'язати лицьовими, для того, щоб у мене утворилася, вибачте, горох, Для того, щоб у мене по лицьовій стороні знову утворилася ось ця виворітна така бороздка, заборчик цей. Значить, я в'яжу всі петлі лицьові, всі петлі лицьовими. І в тому числі пров'язую лицьовими і накиди або накиди, хто як говорить. Давайте пров'яжемо весь цей рядочок до кінця самостійно. Так, я пров'язала цей рядочок до кінця. От. І якщо вам гарно видно, вже у нас утворюється ось такий візеруночок. Дуже гарний. Зараз я знову, ви можете повернути відео трошечки назад і пров'язати після ось цієї хвильки, да, після цієї бороздки пров'язати, значить, далі у нас буде йти лицьова, лицьовий ряд і виворітній ряд. В'яжемо самостійно лицьовий ряд і виворітній ряд. От зараз я буду в'язати лицьовий, а потім назад виворітній ряд. Зустрінемося потім. Так, я дов'язала один ряд лицьовий після ось цієї бороздки і один виворітній зробила. Значить, у мене зараз на черзі знову в'язання із ось цими накидами. Тобто я зараз буду знімати одну лицьову, одну кромкову, далі в'яжу дві разом, дві разом, дві разом з нахилом вправо, потім починаю в'язати накиди, значить 6 накидів між ними у одній лицьовій петлі. І далі я в'яжу 3 разом з нахилом вліво, 3 рази по 2 разом з нахилом вліво. Далі знову повторюю 3 разом, 2 разом, 3 рази нахилом вправо. І далі знову накиди між ними лицьова. І в кінці 3 рази по 2 разом з нахилом вліво. У мене виходить ось такий гарний візерунок, який можна використовувати як на мохеровій ниточки і вив'язати таку гарну шаль, як і у мене. Або можна використати, ось, бачите, і на акрилі, і це можуть бути і дитячі речі, і літні якісь речі для себе. Дуже гарний візерунок і дуже легкий, всього 4 ряди. Кому сподобався цей візерунок, кому зрозуміло, Будь ласка, не пожалійте, <laughs> будь ласка, лайка для цього візеруночка. Дуже гарний, погодьтеся. Всім пока, до наступних зустрічей!